Мене створили лише для того, щоб шкодити. Боляче. Як боляче. Мої друзі, вони всі загинули. Він убив моїх друзів.
З тебе все почалося.
Це ви все зруйнували. Це ваша провина. Я вас уб'ю.
Іди геть!
Забирайся звідси.
Ми застрягли. Нам кінець.
Не кінець.
Це все ти. Ти і Поппі. Це все ваша провина.
Він, він зараз виб'є двері.
Ми у пастці.
Ой, що це з ним?
Він зникає, наче це була голограма.
Хочу вбити тебе. Хочу вбити всіх, хто робить мені боляче.
Доуі також зник.
Не знаю.
Схоже, що так. Нікого.
Робота антивіруса завершена. А, здається, всі монстри були голограмами, а антивірус їх видалив.
Усі монстри були голограмою.
Не може бути! Вони ж стукали у вікна, у двері.
Вони були дуже реальними.
Виходить, що сучасні технології можуть зробити ілюзію повністю реальною.
Зачекай, а як тоді взагалі зрозуміти, що реально, а що ні?
Залишається тільки доторкнутися. Ось, наприклад, диван справжній. Емма.
Ну, Емма теж реальна.
Так і до матриці недалеко.
Антивірус завершив сканування систем, потрібно перевірити роботу всіх гаджетів у будинку.
У мене працює.
Мій також у порядку.
І телевізор працює.
Вилка! Як він працює?
Так, це вилка від PlayStation.
Телевізор весь цей час був увімкнений.
Так, все зрозуміло. Здається, мені потрібно відпочити і з'їсти щось солоденьке.
Я підтримую.
Ми стали занадто залежні від гаджетів. Пропоную більше часу проводити на свіжому повітрі. Можна, наприклад, почати кататися всією родиною на велосипедах або їздити в парк, кататися на роликових ковзанах.
Я згодна.
Я підтримую. І давай приберемо всі ці камери в домі. Це жах.
Гаразд, у будинку приберемо, але на вулиці все ж таки пропоную залишити камери. Як-не-як, додатковий захист. І не забуваємо про кібербезпеку. Незнайомі програми не встановлюємо, незнайомі флешки не підключаємо і не спілкуємося з незнайомцями у соцмережах.
Так, мамо, ми все знаємо.
Знати то ви знаєте. Ну, бачите, як все виходить?
Так, я помилився, але надалі буду обережнішим.
От і молодці. Все, їжте торт, п'ємо чай, а потім підемо гуляти в парк. Налітайте.
Ну, як смачно.
Смачно.
Інтернет – це круте місце для ігор, спілкування і навчання. Але завжди потрібно пам'ятати про безпеку. Ніколи не розкривай особисту інформацію незнайомцям. Не переходь за підозрілими посиланнями і не встановлюй невідомий додаток. А якщо щось здається дивним, обов'язково розкажи дорослим. Безпека в інтернеті – це твоя суперсила.